Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Я би сьогодні хотів сказати, що все життя, як старого заповіту, так і нового, всього людства на землі, людина живе чаянієм. Людина чекає, чекає щось нового, хоче щось вкуснішого. А Бог від нас хоче, щоб ми вкусили святішого, духовного, благодатного. І от чаяння людей, воно збувається. Люди моляться, люди просять, люди вірують, і люди отримують. Сьогодні люди отримують новонародженого Христа, який зійшов з небес, який зійшов, щоби спасти людей від вічної погибелі. Він залишив, як кажуть, каже Христос Євангеліє, а тут можна теж примінити це. Він залишає дев'яносто дев'ять і йде шукати одну заблудшую вівцю. Він залишає небо, він залишає архангелів, ангелів, всі небесні сили залишає. І приходить нас спасати, заблудших, впадших в гріх і предавших себе смерті. Ми співаємо тропар, і в тропарі співаємо Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссия мирові світ разума. От і є в цьому всьому і заключається свято Різдва Христового. Христос прийшов і запропонував нам світло разума, мудрості премудрості божественної.
І цей разум, як хто міг і як хто може сьогодні, як хто буде могти, до кінця світу він буде восприймати, збагачуватися і жити цим разумом. А людина, на жаль, не використовує цей розум свій, яким Бог одарив, і людина живе гріхом, ненавистю, злобою, убивством і всякими злими вчинками. Ми співаємо знову в церкві «Слава вишніх Богу» і на землі мир. То де той мир? Коли ми не хочемо того миру, коли ми озлобляємося, коли ми забуваємо, що завтра нас положать в гріб, і в тому гробу ніхто нас не спасе, кроме наші вчинки. Прийдуть багаті, прийдуть невірні, прийдуть, які вчора святкували, які вчора набувалися, прийдуть прощатися. Но в гробі буде лежати той, якому вже ніхто не потрібний, який відійде у вічність, і тільки добрі вчинки там будуть його судити. Господь розрізав своєю заповіддю на добрих і недобрих, на розумних і на нерозумних. Але Господь пропонує всім спастися, всім в розум істини прийти. Знову ж читаємо, що сей лежить на падінні і на восстанні многих. Знову ж тут розрізається, хто вліво піде, а хто вправо. І знову ж Господь через святі заповіді предлагає нам, предлагає, не заставляє. Чом людина відрізняється від всього і чим Бог її одарив? Само це, що відрізняється, Господь дав людині свободу. Роби, що хоч, але Він має любов. І таку Бог має любов, що Бог прислав себе в цей світ, щоб нас навчити, щоб нас спасати. Тому що ми Його діти, ми Його творіння. І Господь хоче, хоче, щоб ми всі в райські обителі війшли. Но сьогодні, на жаль, не всі це розуміють і не всі хочуть спасіння. І ми вочевидь бачимо це все, що твориться в нашому, на нашому білому світі. І сьогодні дехто скаже, Такий маловірний каже, а де їхній Бог? А чого така біда? А чого воно так все? Чого Бог нас не спасає? А ти Бога маєш в серці? Ти Бога маєш в серці? Ти Бога маєш, коли проснувся, коли цілий день пройшов, коли ніч? Взагалі ти прожив життя. Ти Бога в серці мав? Бог в скорботах, Бог в тривозі, Бог там на війні, в окопах, Бог там, де тяжко родять, де тяжко хворіють різними хворобами, де люди не можуть кінці з кінцями звести. Там Бог, людина скорбить. Людина тоді не знає, за що вхватитися. І людина, хоча бідна матеріально, но духовно вона багата. Тому що Бог її укріпляє, іначе би не могла б людина та чи інша, інша витримати ось того всього, що сьогодні її спіткало би. І тому, браті і сестри, багато питань є, багато науки є, но Господь любить всіх нас і призиває, щоб ми правдиву науку для себе придбали і жили цією наукою. Но кращої науки, як слова вічності, вічного слова, правдивого слова, божественного слова, слова Церкви Христової, православної, канонічної, непогрішної, яку очолює Христос, Спаситель світу. А люди своїм мирським і своїм розсудком, розумом гріховним перейшли грань і почали служити дияволу і слугам його. І прикро це, але ми вчимося, що так недобре поступати, і так воно до добра не приводить, і ми це бачимо. І ми скорбимо, і ми сьогодні ось цими всілякими спокусами, озлобленістю наших друзів, так сказати, і наших же ближніх, ми повчаємося, що ми на правій дорозі, ми овечки, які знаємо хоч чуть-чуть заповіді Божі, і стараємося жити ними, стараємося, щоб дійсно спасти себе, і щоб біля нас ще і наші ближні спас. Тому задача непроста. Задача стоїть в одному напрямку працювати, в напрямку любові, тому що Бог є любов. І дай Боже, допоможи Боже, новонароджений Ісусе, Спасителю наш, благослови наш народ, благослови нашу Україну, благослови наше військо, благослови нам перемогу, перемогу правди, перемогу добра, перемогу нашої віри святої. Подай же мир, подай спасіння і подай свої милості і щедроти. Амінь. Христос рождається!